Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати рибу, запечену в духовці. У мене риба короп, вже її завчасно почистила і обрізала плавники, верхній і нижній. Далі я беру ножом і роблю надрізи. Зробила надрізи з однієї сторони і так само роблю з іншої. Тепер переходжу до спецій, солю і перчу. Всередині також. І так само з іншої сторони. Тепер перчу. І тепер в мене ще є приправа до риби і ще цією приправою. Поки спеціями я замаринувала рибку і відкладаю її. І тепер переходжу до начинки. Мені буде потрібно 3 цибулини і 2 морквини. Беру одну цибулину і ріжу її на півкільця. Цибулю я вже порізала і тепер переходжу до моркви. Моркву я нарізаю кілечками. Моркву я нарізала і також поки відкладаю в сторону. І зараз я переходжу до картоплі. У мене 18 картоплин середніх, приблизно можна брати 15-20, в залежності від того, яка у вас за розміром картопля. Я її помила завчасно. І тепер беру і розрізаю на 4 частинки.
Картоплю я порізала, і ось цих три штучки я відклала, і їх я нарізаю кілечками. І тепер цю картоплю я викладаю на деко. Деко я завчасно застелила пергаментом. Деко поки відкладаю. І переходжу до маринування картоплі. Я її посолити, поперчити. Кидаю приправу до картоплі, приправа карі. І всиплю трішки приправи до стегенець. І посиплю це все кунжутом. І в кінці лию 2 столових ложки олії. І тепер це все ложкою перемішую. Картопельку відкладаю. Переходжу до рибки. Тепер беру цибульку і начиняю середину цибулькою. І морквинки. І тепер рибку я перекладаю на деко. Тепер беру картоплю і викладаю на деко. Тепер цибульку і морквинки.
І тепер докидаю решту цибулі і моркви. І в кінці поливаю олією, приблизно 1-2 столових ложки. І тепер відправляю в завчасно розігріту духовку на 180 градусів на 50 хвилин. У мене пройшло 50 хвилин і рибка готова. І має ось такий гарний та приємний ароматний вигляд. Картопля пропеклася, морква також пропеклася і рибка теж готова. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, як ви готуєте подібний рецепт, мені буде цікаво прочитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.